Пам'яті легендарного Да Вінчі в Івано-Франківську на фасаді будівельного ліцею встановили анотаційну дошку Дмитрові Коцюбайлу. Саме тут навчався Да Вінчі. Його мати Оксана розповідає, у дитинстві Дмитро був звичайним хлопчиком. Та вона завжди знала, що він виросте великою людиною. Ще під час навчання у ліцеї, пригадує жінка, Дмитро брав участь у Революції Гідності. А потім поїхав на схід.
Закінчиться Майдан, тоді ми побачимо. Закінчився Майдан, Діма зібрався і пішов на війну. Так, з 2014 року додому він приїжджав. Це мені було за щастя, якщо він вдома був хоч півдня. Я ніколи не подумала, що з ним станеться таке.
Військовослужбовець та односельчанин Да Вінчі Мирон розповідає, Дмитро шалено любив Україну і був готовий на усе заради батьківщини. Нині наше завдання зробити так, щоб таких героїв, як Да Вінчі, пам'ятали.
Шкода дуже, що наша країна любить героїв тільки тоді, коли вони померли. Слава Богу, з Дмитром не так. Його країна любила ще за життя. Країна має знати, країна має пам'ятати, ми маємо вчити наступне покоління про наших героїв.
Перед початком нашого заходу дозвольте повідомити, що у випадку оголошення повітряної тривоги найближче укриття знаходиться у підвальному приміщенні ліцею, слідувати до якого потрібно за відповідними вказівниками.
Так, ми маємо знати, де вони поховані, а не так, як зрештою герої Бандера, Шухевич, Бандера взагалі в Німеччині. Чому? Вони мають всі бути тут, ми маємо ходити до них на могили, пам'ятати їх.
Одногрупниця Дмитра Наталія Блага пригадує, Да Вінчі був тим, хто завжди готовий прийти на допомогу. Каже, у його загибель не могла повірити до останнього.
Мені здається, що могли загинути всі, тільки не він. Ну, не може він загинути, вже кажу, всі загинули, так якби дуже багато його побратимів. І ми завжди слідкували за новинами. І, ну, розпирала така гордість за нього, коли ми бачили його, коли він давав своє останнє інтерв'ю. На тому інтерв'ю він вже був такий мужній, дорослий і такий мужчина, можна так сказати. Тому ніхто не сподівався. Це велике горе для всіх, хто знав його, і для сім'ї.
Директорка будівельного ліцею Ольга Гузар розповідає, Дмитро дуже любив вивчати історію, а ще малювати. У зошитах часто зображав історичні сюжети та казав, що хоче залишити свій слід у історії.
Він на полях зошита до кожної теми писав, малював якийсь собі такий епіграф у вигляді малюнку до тої теми, яка говорила про цю тему. Його запитали, що ти, Дмитре, так оце малюєш? Щоб історія мене пам'ятала.
Так і буде.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, Дмитро був природженим воїном і командиром, і це дуже велика втрата для України.
Дуже мало таких талановитих, хороших командирів. А він таким і був, який фактично з молодості почав свою військову кар'єру. Він міг дослужитися дійсно до великих посад і до керівників наших Збройних сил України. На жаль, снаряд забрав його життя.
Дмитро Коцюбайло загинув від осколкового поранення поблизу Бахмута. Він перший доброволець, який нагороджений орденом Героя України. Похований на Аскольдовій могилі у Києві. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».